Добрий день, мої любі діти! До нас сьогодні завітав казковий герой. А з якої він казки, відгадайте загадку. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хватає, біжить котик рятувати, в лиса півника забрати. Так, це казка «Котик і півник». Ви правильно вгадали казочку. А що трапилося з півником? Вірно, його вкрала лисичка. А тепер наш півник пішов мандрувати і десь у лісі заблукав. Давайте його відшукаємо. Вирушимо разом з вами до лісу. Ось подивіться, біля дерева сидять сумні ведмежата. Потрібно їх розвеселити. А давайте з ведмежатами пограємо і дамо кожному ведмедику по одному м'ячу. Порахуйте, скільки ведмежат, а скільки м'ячів. Ведмежат 5 і м'ячів теж 5. Їх порівну. Подивіться, ведмежатка так розігралися, що закотили один м'ячик під кущик. Чи порівну тепер ведмедиків та м'ячів? Порахуйте. Ні, ведмежат більше. А наскільки? На одне. Правильно. А подумайте, як зробити так, щоб було порівну і ведмежат, і м'ячів. Треба дістати м'ячик та віддати його ведмедику. І тоді стане порівну і ведмедиків, і м'ячиків. А тепер давайте з вами порівняємо, у кого із звіряток більше їжі. Подивіться, у ведмедика чи у білочки? Так, у білочки більше, бо в неї 4 горішки, а у ведмедика 3 баночки з медом. Тож 4 більше, ніж 3. А тепер порахуйте, скільки у їжачка яблучок та скільки у зайчика морквинок.
Більше у зайчика чи у їжачка? Більше у їжачка, бо 3 більше, ніж 1. А тепер, дітки, порахуйте, у вовчика більше чи у лисички? І у вовчика, і у лисички по 3 шматка м'яса, тобто порівну однакова кількість. А тепер настав час для веселої руханки.
Руки вгору, руки вгору, руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки, руки догори, підіймаєм я і ти, починаєм під музон танцювальний марафон. Ей, діджей, тобі респект, то є самий кльовий трек, бо від нього є ефект. Ручки вгору, руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, руки вгору, руки вгору. Руки, руки догори, підіймаєм я і ти. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Хай луна знову ця музика. Ручки вгору. Ручки вгору.
Яскраві цифри захотіли з вами у хованки пограти. Поставте відео на паузу, уважно роздивіться та назвіть, які цифри заховалися. Молодці! Дуже швидко впоралися з цим завданням. А нам вже час прощатися з нашим казковим героєм. До побачення, до нових зустрічей!